Доброго дня, мої малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Оленка. Маленька мамина помічниця дуже хоче навчитися готувати смачні страви, та не знає навіть, який посуд для чого потрібен. Діти, а давайте допоможемо Оленці, познайомимо її з назвами посуду та його призначенням. Це каструля. А давайте пригадаємо, для чого потрібна каструля. Що в ній можна приготувати і як? Так, в каструлі ми можемо варити перші страви. А які перші страви ти знаєш? Так, різні борщі, супи, бульйони. Вже впізнали, що це? Так, це хлібниця. А для чого вона нам потрібна? Правильно, для зберігання хліба. А як називається цей предмет посуду? Це, діти, пательня. А що можна робити на пательні? Так, правильно, можна смажити та тушкувати різні страви. Пригадай, які страви можна приготувати на пательні. Можна смажити м'ясо, картоплю, котлети, тушкувати овочі та інше. А це чайник, правильно. А як можна користуватись чайником? Для чого потрібен саме цей чайник? В такому чайнику ми зможемо закип'ятити воду для того, щоб заварити чай. Що ви вже впізнали, що це? Це тарілка. Але яка вона? Для чого? Для яких страв підійде саме ця тарілочка? Це тарілка глибока, має призначення для перших страв. Які перші страви ви знаєте? Пригадайте.
Це різні супи, борщі та бульйони. А це тарілка мілка, в неї суп не налєш. Мілка тарілка нам знадобиться для других страв. Які другі страви ви знаєте? Це різні каші, макарони, картопля, сосиски, котлетки. Це все можна покласти у мілку тарілку. Впізнали, що це? Так, це цукорниця. А що можна зберігати в цукорниці? Так, звісно, цукор. Виделка столова. А для чого вона нам потрібна? Правильно, ми виделкою їмо другі страви. А це ложка столова. Така ложка нам знадобиться для куштування перших страв. Наступне завдання – запам'ятай та повтори. Подивись уважно на малюнок та спробуй запам'ятати якомога більше предметів посуду. Зараз малюнок я приберу, а ти спробуй назвати всі предмети, які запам'ятав. Тепер можеш перевірити, які предмети посуду вдалося запам'ятати. Гра, де знаходиться ложка. Подумай та скажи повним реченням, де ложка? У склянці, за склянкою, на склянці, перед склянкою. Будь уважним.
Дай правильну відповідь. Чашка зі скла. Яка? Скляна. Стаканчик з паперу який? Паперовий. Тарілка з фарфору яка? Фарфорова. Виделка з металу яка? Так, металева. Ложка з дерева дерев'яна. А зараз будьте уважні, діти. Треба знайти всі предмети, зображені на малюнку, та назвати їх одним словом. Наступне завдання – почуй слово та вимов звук. Я буду називати слова зі звуками Ш і Ж. Якщо почуєте звук Ш в слові, то спробуйте пошипіти. Так, Ш. Якщо почуєте в слові звук Ж, то також відповідно намагайтесь його вимовити. Ж. Вправу починаємо. Мішок, мишеня, сніжинка, жолудь, шарф, чебурашка, жирафа, ніж, їжак, шафа. Які ви молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Та наша Оленка також задоволена і дуже-дуже вам вдячна за допомогу. Тепер вона знає багато чого про посуд.